Закладів, де підтримував наших патріотів, політув'язнених, чого ми не могли досягти. Уявити собі, уявити, що після Майдану будуть політв'язні. Микола, прошу.
Слава Ісусу Христу! На жаль, політв'язнів після Майдану стало значно більше, ніж було їх до Януковича. Зараз це приблизно вісімдесят чоловік. Кожного ранку я прокидаюсь, і десь через ранок я чую, що ще когось арештували. Зазвичай арештовують добровольців. Десь п'ятдесят чоловік з тих вісімдесяти – це саме добровольці. Я не знаю, навіщо влада це робить. Абсолютно зрозуміло, що в такий спосіб ну, вона не зупинить протест проти неї, вона не зупинить народний виступ. Я сьогодні бачив, ну, дуже багато людей, ми йшли, і взагалі головний посил сьогоднішньої покрови – це свободу політв'язнів. Так от ми йшли, і всі розуміли, всі говорили про одне, говорили, що революція тільки змінить ситуацію. Тільки просто вбивство і покарання олігархів можуть змінити ситуацію в Україні. Всі розуміють, що ніякі перевибори і вибори, і шустер побрехеньки не змінять ситуацію. Ці шахраї від політики, які сьогодні влади, вони доводять українців до того, що ось у нас демократія, ідіть на Шустер Лайф, там щось повалакайте, позмагайтесь між собою, ідіть на чергові вибори, і там позмагайтесь. І так всім нам буде щастя, особливо нам, бо ми тут зверху, і у нас все добре. Те, що в країні війна, те, що втрачені території, те, що самих активних ув'язнили, декого вже й вбили. Ну, це така їхня політика. Так от, більшість людей сьогодні вже вважає, що цю, цей народ, цю націю врятує лише національно визвана революція, нова хвиля. І народ не втомився, я це побачив від революції. Народ ще більше прагне правди в своїй країні. Він втомився терпіти Фірташа, він втомився терпіти Кернеса, Порошенка, Турчинова, Яценюка і Авакова. І всі чекають, коли вибухне революція, щоб судити їх всіх революційним трибуналом. І от на цьому фундаменті національної помсти, коли ми з усіма з ними розберемось і покараємо, я впевнений, тільки тоді можна будувати українську самостійну соборну державу. Без покарань, без вбивств, кажу прямо, нічого не буде, вони знову нас обіграють на Шустер Лайф. Вони знову пошлють нас на триклятущі вибори. І ми знову цей гачок ну, захоплюють українці ці гачки в сподіванні там на щось, абсолютно розуміючи, що на виборах нічого українцю сподіватися.
І я вірю, я це почув сьогодні, я вірю, що так буде. Нас чекає революція. Так, прикро втрачати патріотів, але нам потрібно повернути території. Після революції обов'язково буде національна визвольна війна, тому що Росія не зупиниться, а вона і за визначенням не зупиняється. Вчора на шахті Бутовка вбита бойця батальйону ОУН і двох поранено. Позавчора після, під час обстрілу перебила ноги ще на, на, на пісках бійцю. Тому ну, немає миру. Поступатись Росії, проявляти слабкість. Росія це дуже чітко відчуває і відразу переходить в наступ, і вона перейде. Нічого нам не треба боятися революції національного зриву. Не одна країна це проходила в важкі часи, коли є зовнішня загроза і всередині піднімається і вигравала. Так створилися Сполучені Штати Америки. Так сталася Франція, і так виник її лідер Наполеон Бонапарт. Багато, більшість країн через це проходили, це болючий час, але це і величний час. Всі ці країни з гордістю згадують, що у них були такі герої і був той час. Тому зараз наш час нарешті забрати свою землю, нарешті збудувати У С С Д і нарешті вигнати цей пархатий олігархат. Це наш час, друзі. Я вас з ним вітаю, так буде. Слава Україні!
Молодець!